Врятували чоловіка під час пожежі та надали допомогу туристам у горах. Рятувальники розповіли про свою роботу під час вихідних.
п'ятнадцятого листопада о чотирнадцятій дванадцять до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у квартирі на першому поверсі двоповерхового житлового будинку в селі Ямниця Ямницької територіальної громади Івано-Франківського району. По прибуттю до місця події вогнеборці встановили, що горять речі домашнього вжитку, площа пожежі складала приблизно п'ять метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі рятувальники врятували чоловіка, якого вивели на свіже повітря. Пожежу було оперативно локалізовано та ліквідовано. Рятувальники Прикарпаття закликають суворо дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, бути уважними з відкритим вогнем, з альтернативними джерелами опалення та освітлення та подбати про власну безпеку. Також того дня о дев'ятнадцятій сорок п'ять до оперативно-координаційного центру Головного управління Де Ес Ен Ес в області звернувся турист, мешканець Києва, який повідомив, що він разом з своєю подругою заблукали під час спуску з гори Говерла через різке погіршення погодних умов. Зв'язок з туристами підтримувався, координати їхнього місця знаходження було встановлено. Рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення «Заросляк» негайно прибули за вказаними координатами. Попри темну пору доби та мінливу погоду у високогір'ї, рятувальники оперативно розшукали заблукалих туристів і супроводили їх до підніжжя гори. У горах погода змінюється дуже швидко, тому перед виходом в високогір'я обов'язково перевіряйте прогноз погоди. Не вирушайте ніколи в темну пору доби, адже ризик заблукати чи отримати травму значно зростає. Рекомендуємо встановити мобільний застосунок «Порятунок у горах», який дозволяє швидко передати рятувальникам ваші координати та отримати важливі поради щодо безпеки.